Батьки учнів зібралися біля 21-ї школи, що у Заводському районі Запоріжжя. Виступають проти її закриття.
Я не розумію, навіщо це робити, навіщо нас приєднувати до когось. Діти дуже талановиті, у нас дуже багато приймають участь у олімпіадах, конкурсах, дуже багато грамот. І ми активна школа.
Мати трьох дітей Алла Кулак каже, про те, що їхню школу приєднають до 47-ї, дізналися близько 2 тижнів тому.
Департамент приїхав і офіційно нам сказав, що ми вас приєднаємо, аби вас врятувати. Отак от. Наповнюваність класів маленька, субвенції не вистачає і потрібно на такі маленькі школи доплачувати з міського бюджету, а в бюджеті грошей немає. За рахунок більшої школи вони нас не закриють. Тобто ми будемо знаходитись у своєму зданні, да, так ми будемо тут навчатися, але, є ж але, ми станемо корпусом, ми перестанемо бути юридичним лицем. І, а корпус, що таке корпус? Його закриють при першій же можливості. Тому ми проти.
Через об'єднання навчальних закладів занепокоєна і мати двох школярів Антоніна Мірошніченко. Жінка каже, якщо врешті будівлю їхньої гімназії заберуть, то дітям доведеться їхати до іншої школи через півміста.
Ми не погоджуємося, що під ракетами, під шахедами наші діти повинні десь інде ходити, їздити. І ми поруч з домом, нам тут безпечно. В п'ятницю ми відправили листа до МОНа, до президента України, до Верховної Ради, Кабінету міністрів, до депутатів з проханням про перегляд норм наповненості класів для прифронтових міст.
Об'єднати у цьому районі хочуть і інші навчальні заклади – 36-ту гімназію з 46-м ліцеєм, а 85-ту з 75-ю.
Как можно решить вообще так одним щелчком судьбу всех детей, людей?
Олена Рагушенко – мама п'ятикласниці, яка навчається у 85-й школі. Жінка каже, що до об'єднання закладів освіти думку батьків ніхто не питав.
Приехали вот и сказали свое решение. То есть они уже обговорили это и с той школой, куда нас хотят присоединить, привезли директора, с которым мы это все обсудили. А нас поставили перед фактом. Вот буквально, ну, вот на прошлой неделе об этом узнали. И вот мы против этого.
Они аргументируют тем, что мало учеников не хватает. У нас она используется даже больше, чем на 100%, потому что школа предназначена на 209 учеников, на данный момент учатся 223. Они уже прямо в глаза сказали, что если на следующий год 75-я школа не набирает учеников, то нас закрывают.
Виконувач обов'язків директора Департаменту освіти і науки Запорізької міськради Віталій Лисенко пояснює, реорганізація цих закладів – необхідність, адже середня наповнюваність класів у цих школах від 18 до 22 учнів, а має бути не менше 27.
Існує формульний підхід до розрахунку виплат заробітної плати, який каже, що мінімальна кількість дітей в школі – це 27,5 По класу. Якщо цієї цифри немає, то школа втрачає освітню субвенцію. Цю школу має повністю отримувати кошти місцевого бюджету. Тобто жодна з цих школ не входить до освітньої субвенції і жодна з цих школ не може отримувати повноцінну заробітну плату, нарахування, всі премії для педагогічних колективів і лише отримує оклад мінімальну заробітну плату.
Тож, аби зберегти ці школи та педагогічні колективи, їх юридично об'єднають з більш потужними, каже Віталій Лисенко. Однак функціонувати кожна з них залишиться в своїй будівлі.
Батьківська спільнота категорично проти фізично переходити до якоїсь одної будівлі, тому єдиним шляхом для того, щоб зберегти можливість для дітей відвідувати школу, до якої вони звикли, це юридично приєднати кожну цю невеличку школу до більш потужної школи, яка має середню наповнюваність більше 30 дітей в класі. Діти підуть у ті ж самі класи, лише зміниться табличка. Сьогодні це був директор, завтра це стане заступник директора. Тому питання щодо фізичного існування цих закладів наразі не стоїть.
Загалом таким чином цьогоріч у Запоріжжі планують об'єднати 9 навчальних закладів, зазначив Віталій Лисенко.
То вона всюди є або
Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененко, Владислав Киящук, Суспільне новини Запоріжжя.